Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на суботу, на п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Як завжди, у нас чотири варіанти. Я прошу вас зробити ваш вибір. Повернулися, повернулася наша колода. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі мої одинички. Давайте подивимося, яка субота буде у вас. М. Колісниця. Поїздки можливі, активність. Також це якісь, знаєте, як життя берете в свої руки, якісь справи будете не на когось там полагатися. Знаєте, як ото є поговорка. Хочеш, щоб було зроблено хорошо, зроби це сам. Оце буде у вас у суботу буде така, у декого буде так. Але я ж кажу, поїздки, можливі поїздки. Щось пов'язане, можливо, з дітьми, у кого з дітьми, у кого з внуками. Якісь поїздки, якесь вирішування якихось питань, пов'язаних з діточок, з діточками, з внуками. Але це також е, карта, знаєте, поїздка, яка, може, поїздка на юг, тому що сонечко, да? Десь туди, хоча в нас таки для українських. Так, якась, можливо, поїздка, яка запланована, знаєте, можливо, трохи перенесеться. Планували, але якось можете відмовитися, якось перенести її. Це в когось може бути і так. І це вас трошки опечале. Але все одно потім поїдете. Можливо, знаєте, ще яке може бути? Наприклад, вибрали їхати поїздом. Ну, наприклад, да? А перемінилося щось і поїдете машиною, наприклад, да? Якось отако. Що щось поміняється якась. Або, наприклад, до якогось міста доїдете на поїзді, а потім перельот, наприклад, може бути. Якась поїздка. У, у першого варіанту, можливо, поїздка якась. У когось, де в кого, можливо, за кордон, на те, до теплих країв. А взагалі день буде метушний. Поїздки, вирішування, все будете В ваших руках розпоряджування, знаєте, якось все по, по містам. Ви будете керувати, що і робити, і як робити. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі. Вітаю вас, двічки. Давайте подивимося, яка субота у вас. А у вас якісь подаруночки маленькі, грошеньки якісь в карманчик. Можливо, якісь предложення вам такі невеличкі. Дітьми, може бути, пов'язано. Якась, знаєте, якась новина якась. Що це за новина? Але новина якась не дуже чесна. Якась м- хитрість якась. Щось вам розкажуть, да, роз, така новость якусь вам дадуть, але вона не дуже чесна. Знаєте, як наче скажуть, що, наприклад, ну, все закінчено, да? От все вже, кінець, точка, крапка, да? По десятки мечей це вже, ну, остановка повна, да? Але це, це не так. Це не, оце, що вам скажуть, то, то неправда. Є надія, є, ну, є, треба далі щось так. Не, не вірте, чи перевірте, якось отак у мене йде. Да, спитайте. Ну, і ще якось, і ще якось до, довиясняйте, скажімо так, до, не приймайте рішення, а проаналізуйте ще. Щось якесь буде вам предложення чи новость, да? А ви, ну, вона буде хитра якась, не, нечесна. Тому трошки проаналізуйте, перш ніж впадати в паніку. Або якщо там, знаєте, приймати рішення. От якось трошечки проаналізуйте ще. Не, не ведіться, не, не все чесно в цій, цій інформації. Не все правдиво. І е, ну, такий день спокійний, день не, не скажу, що день буде метушний. Ні. По пентаклям, пентаклі це якісь знання, якісь новості. Да? Це спокій, спокій, земля, енергія землі, це спокійно. Це розміряно, спокійно, так як, так як треба. Такий прогноз мій для другого варіанта. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі.
Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. Яка субота у вас? Десятка пентаклів. Сім'я. Сім'я. Також це може бути якась, ну, на базар сходить, в магазин. Да, це так якийсь добробут, стабільність. Карта десятка пентаклів може це ще об'ясняти. Довгожданий якийсь успіх, довольні. Да? Це також карта поколінь, не одного, да? Сімейного бізнесу, <clears throat> сімейних традицій, застілля, да? Така карта сім'ї може бути. Але щось вас там трошечки огорчить. <clears throat> У декого це оце щось про сім'ю, про якесь щось трошки огорчить. Ну, я вам хочу сказати, що ви якось самі себе накрутили. Не так воно там е, страшно, а це ви от якось, ну, самі себе емоційно, самі себе емоційно загнали. Не так все там, ну, понімаєте, там якісь є, звісно, препятствия, да, от якусь інформацію, да, от якісь, якесь не виходить щось. Але це не критично. І ви якось так себе накручуєте, що не, ну, не треба так накручувати. Прям ждете якоїсь, знаєте, подвоха, якогось нечесності. Самі себе. От ви самі себе накручуєте. Третій варіант, хто там, що там по сім'ї, по роду, по бізнесу. Е, от самі себе, понімаєте? Якось не все так погано. По карті зірка, ну, карті шестерка, зустріч, довгожданна зустріч. І вона буде, ну, не треба так. Можливо, в когось будуть там, я не знаю, якась застолля, сімейна традиція, сімейний якийсь праздник. І ви щось там, ото щось може не виходить, ви себе накручуєте, наверчуєте, самі себе. <clears throat> Нема там нічого страшного. <clears throat> Абсолютно все хорошо. Але це карта сім'ї. У трієчок буде пов'язана <clears throat> субота з сім'єю. Да. Все будете якось по сім'ї, держати все. Знаєте, як таке, таке відчуття, що будете імущество ділити. <laughs> Кому, значить, ну я, я образно, звісно, ви ж розумієте, але таке, <clears throat> якесь кожен буде відстоювати свій інтерес, свої якесь, значить, як зберетесь і будете щось вирішувати. Ну, якесь отаке. Таке, таке в когось теж може бути. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі. Вітаю вас, дорогенькі четвірочки. Що тут у вас? А у вас день горя от ума.
Ну, мислі, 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 думки, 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 все ганяєте, ганяєте, не спите, не їсте, все отаке, якомусь самі себе накручуєте, самі собі надумлюєте. Е, якесь, знаєте, я ж кажу, горе от ума, розбите серце, самі себе, понімаєте, самі себе якось гнітите, розбиваєте, мучаєтеся. В депресивне состояние, одиночество таке якесь може бути. Да, там не хочу нікого бачити, не хочу, ночами можете не спати. Але оце, що, понімаєте, оце, що ви накручуєте себе, може вам хтось дав якусь інформацію і вам розбило це серце. Це на самом ділі це якась була маніпуляція, хитрість людини. І на вас навалилося, понімаєте, людині, людина схитрила, на вас кинула оці всі бремя своїх проблем, і ви зараз оце в цьому варитеся. Отаке по відчуттю. Не спите, коротше, треба послати по королеві мечів усе, відрізати оце, і тут так само, понімаєте? І тут все у вас оце. І дві колоди говорять одне й те саме, що у вас весь час навязчиві ідеї, весь час якісь думки. З вами схитрили, вам дали інформацію, ту, яка вас вивела з <clears throat> рівноваги. Нема нічого там такого, е, ну, там хитрість, розумієте, розберіться. Не все так, там чис-, чесно, як є на самом ділі, а як. А там вибір, там, понімаєте, там вибір, там не, не прийняте рішення. Понімаєте, може людина сказала вам, що все, я прийняла чи прийняв рішення, отак якось, буде так. А на самом ділі це не так. Тому трошечки якось розберіться в цьому. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. В общем, дорогенькі мої четвірочки, не приймайте все близько до серця. Якось, вообще, по всіх, субота у всіх якась дуже емоційно подавлена, у всіх варіантів. Десь у когось є щось таке, що думки, думки, думки. Ну та і в світі зараз таке робиться, що не, не дивно, що всі, всі в думках, скажімо так. Думки такі, що ночами не спимо, думаємо, обдумуємо життя таке. Такий прогноз, і я хочу вам сказати, мої дорогенькі четвірочки, щоб що б не трапилося в житті, пам'ятайте, все одно, рано чи пізно, все буде добре. До зустрічі!